Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з турніру, що проходив у шведському Мальме. І сьогодні на черзі дуже цікава партія, яка була зіграна в четвертому турі. Василь Іванчук грав чорними проти нещодавньої претендентки на світову першість, екс-чемпіонки світу Тан Чжун'ї з Китаю. Дуже цікаво буде подивитися, як ця, безперечно, дуже сильна шахістка протистоятиме нашому уславленому метру. Звісно, на боці китаянки фактор віку, але рейтинг, як ми бачимо, значно вищий у нашого шахіста. Тому й дуже цікаво, яка складова передматчевої боротьби врешті-решт переважить. Е чотири зіграла Тан Чжун'ї, і Василь Михайлович обирає хід де п'ять. Український гросмейстер вирішив здивувати свою суперницю досить рідкісним на гросмейстерському рівні скандинавським захистом. Е Д зіграли білі, ферзь де п'ять, кінь це три і ферзь відійшов на а п'ять. де чотири, кінь еф шість, кінь еф три і чорні зіграли це шість. У цій позиції білі найчастіше виходять своїм білопольним слоном на це чотири, що залишає за чорним вибір – зв'язати коня ходом слон же чотири або розташувати білопольника на полі еф п'ять. Але китайська шахістка, трошки порушуючи дебютні принципи, робить ще один хід королівським конем на е п'ять. У цього ходу декілька ідей. Передусім, це звужує можливості білопольного слона чорних, тепер на же чотири він стати вже не може. До того ж, кінь в певний момент може перейти на це чотири, атакуючи білого ферзя. До одній з головних табій цього захисту призводить хід слон еф п'ять. Далі після слон це чотири, е шість, же чотири, білі накидують пішаки на королівському фланзі, далі хід кінь бе де сім, і на цю тему було зіграно дуже багато партій. Але український гросмейстер вирішив зіграти інакше. Він розвиває свого білопольного слона на е шість і готовий фіанкетувати чорнопольника. Кінь це чотири грають білі, проганяючи ферзя, слон е два, же шість, слон еф чотири, суперники просто розвивають свої сили, кінь бе де сім і синхронно роблять короткі рокіровки. Здається, що нас чекає дуже довга маневрена боротьба з дуже ймовірним переходом до ендшпілю. Але сценарій цієї не такої вже й довгої партії виявився більш цікавим. Білі пішли тура еф е один, кінь бе шість, пропонуємо розмін, але кінь а п'ять, Тан Чжун'ї нападає на пішака, Іванчук відповідає контратакою слона. Після розміну коней слон же п'ять, чорні могли спокійно захистити пішака ходом ферзь де сім. Але Василь Михайлович провокує суперницю, граючи аш шість.
Звісно, це не зівок пішака, тому що білий ферзь захищає коня а п'ять, і начебто бити на аш шість не можна. Але у випадку природного відходу слона на аш чотири чорні не зупиняються, женуть його далі ходом же п'ять, слон же три, кінь еф чотири, взяття же еф. Ну і тут знову ж таки білі не можуть забрати на еф чотири, тому що втрачається кінь. А у відповідь на взяття пішака бе сім чорні можуть просто забрати на де чотири. На дошці виникає позиція, в якій у чорних немає жодних проблем. Але Тан Чжун'ї зіграла більш цікаво та сильно. Вона вирішила пожертвувати свого коня і забрала на аш шість, починаючи атаку на королівському фланзі. Після розміну легких фігур взяття на а п'ять білі зіграли слон де три. І, як ми бачимо, вони вже готові завдати ударів на полях же шість та е шість. У білих всього лише пішак за коня, але їхні фігури стоять дуже загрозливо. Більш того, у чорних лише один хід, який не програє, і його Василь Михайлович знайшов. Це кінь еф шість. Чорні вже готові підключити до захисту королівського флангу свого ферзя. Але Тан Чжун'ї грає тура е п'ять, відганяючи чорного ферзя, то йде на бе чотири з нападом на два пішаки. Тут у білих була можливість відразу зробити нічию вічним шахом. Побити на е шість, віддаючи якість, потім взяття на же шість. Мату, звісно, тут немає, кінь на еф шість робить свою справу, але й захиститися від постійного нападу з боку білого ферзя чорні не в змозі. Це нічия. Але на думці Тан Чжун'ї було дещо більше, ніж проста нічия вічним шахом. Вона б'є на же шість і після взяття забирає ферзем король аш вісім. І тут можна було відразу закінчити партію в нічию, зігравши тура аш п'ять. Жертва тури, але така конфігурація фігур на королівському фланзі, що одна біла фігура дає вічний шах. Після король же сім, ферзь же п'ять, король еф сім дуже важливо не дати вислизнути чорному королю. Ферзь аш п'ять, ну якщо піти вперед, то ферзь аш шість, і грати король еф п'ять не можна, тому що білі точним ходом це три перекривають діагональ е один а п'ять і, забезпечуючи собі вирішальний маневр тура е один е п'ять, навіть виграють партію. Тому, звісно, тут треба повертатись на еф сім, знову ферзь аш п'ять, і це нічия. Але й другий шанс закінчити партію миром Тан Чжун'ї не використовує. Вона дуже амбітна шахістка і тисне на Іванчука, забираючи на е шість. Український гросмейстер зробив очевидний хід тура же вісім, напавши на ферзя. І слід зазначити, що в цій партії Василь Михайлович зайшов в серйозний цейтнот. Зроблено лише двадцять два ходи, а у українця на годиннику залишилося декілька хвилин. Ну, звісно, є тридцять секунд додавання, але це не так багато, тому що позиція дійсно дуже складна. Білі роблять очевидний шах ферзем, кінь перекривається і ферзь е три, нападаючи на е сім.
Іванчук б'є на бе два, атакуючи туру, та йде на е один, тура а е вісім. На дошці склалася позиція, в якій у білих є повна компенсація за коня. Можна було поставити шах після перекриття зіграти тура же шість, але у чорних достатньо ресурсів, щоб захистити свого короля. Вони можуть зіграти тура Е же вісім, розмін на же сім, шах, перекриття, знову шах. Ну, чорні можуть перекритись конем, далі взяття забираємо, захищаючи коня, ферзь бе сім. Як ми бачимо, білі зберегли три пішаки за коня. Це рівне положення. Але й тут Тан Чжун'ї, не спрощуючи гру, намагається, як то кажуть, підкрутити позицію під цейтнот суперника і ставить пішака на це чотири з метою зіграти де п'ять. Іванчук йде турою на же сім, додатково захищаючи пішака, де п'ять грають білі, відбувається розмін, і тут Василь Михайлович надовго задумався. Останні секунди спливали на годиннику українця, але здалося, що наш гросмейстер просто забув про існування цього атрибуту шахової партії. В останній момент Іванчук все ж таки зробив хід тура Е Ж вісім, перемкнув годинник, але не встиг. Прапорець на циферблаті українського шахіста впав. Тан Чжун'ї позвала арбітра, а Василь Михайлович просто не міг зрозуміти, як прострочив час у такій ситуації. Все ж таки тридцять секунд додається за кожен зроблений хід, починаючи з першого, і здається, що за таких умов прострочити час просто неможливо. Але, на жаль, українцю це вдалося зробити. На відеотрансляції було видно, що наш шахіст просто спочатку не повірив, що годинник справний, що дійсно була прострочка часу, і це саме його провина. Але врешті-решт Василь Михайлович все ж таки визнав свою поразку, хоча, звісно, ця поразка дуже і дуже гірка. Оскільки позиція на дошці абсолютно бойова, і якби наш шахіст трошечки поквапився, то, скоріш за все, дійшов би до контрольного ходу і партія б далі продовжилася. Давайте розглянемо це положення. Тут під нападом пішак же два, тому найймовірніше Тан Чжун'ї зіграла б же три. Ну а далі можна піти кінь же п'ять, нападаючи на туру. І якщо забрати на е сім, то розмін і вилка на еф три. А якщо поставити шах, то кінь повертається, далі взяття на а сім. Ну і знову ж таки білі зберігають три пішаки за коня. На дошці приблизно рівна, бойова позиція, і все було ще попереду. Але, на жаль, прострочка часу відбулася, тому українець програв. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!